Жесть. Та й жена ж ти знімаєш.
Розказуй щось.
Та що, їду, світофор проїжджаю, перехрестя, а там фура стоїть на.
І так, почнемо наш розказ про прекрасну машину ось цього молодого чоловіка.
Не займай мене, будь ласка, зараз. Ти бачиш на цю десятку? Подивись на нього. Вона гармошка така, що.
Десятка не вдала. Не, десятка дуже невдала. Добре, ну тоді я сам, без тебе. Це я, привіт. Машина. Volkswagen Golf. Ага, зараз буде дуже шумно, але ладно. Volkswagen Golf. Номера SA 1908 IM. TDI. Що про нього можна сказати? Машина середньостатистичного козака. Тобто, по суті, мається значок Volkswagen. Значок Volkswagen. Отакий от. Мається дворник. До речі, цікава проблема гольфів таких, універсалів. Переважно у більшої кількості гольфів стоїть моторчик. На моторчику ламається черв'ячна передача, вона там з пластмаси. Тобто там закисає якийсь металевий прикол і ламає цю пластмасову передачу. І через то воно може отак стояти. Ну, що тут ще? Мені не подобаються оці стопи, дуже-дуже дебільні. Ну, але що зробиш? Оце мені дуже подобається. Напис TDI. На жаль, всього лиш дві вихлопні труби, а не 8. Є крюк. Ну, це таке. В цілому симпатично. І цей молодий чоловік також симпатичний. Дивимося в профіль.
Раз дверка, два дверка, зеркало, колесо, колесо, вікно, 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 форточка. Рейлінг, що немаловажно, в наличии. Колеса у нас 15. Пороги цілі. Взагалі, машина була придбана в Німеччині за 3,5 тисячі доларів. Але це секрет, нікому не розказуйте. Всі три людини, які подивляться це на Ютубі, не мають нікому розказувати про це. Так. Почнемо з конструктиву. Задня підвіска балка, без ресор. Колеса є. Євгеній є. Вікна є. Що тут у нас є? Ага, ну можна глянути. Кнопочка у нас отака, дуже цікава. Електронна, до речі. Так. Ну, як ви бачите, місця дуже багато. Дуже багато. Тобто, якщо я засуну туди ногу, то назад я вже не вилізу, бо получу пілюлей від цього дяді. Дуже приємно, дякую. І так, ручечка раз, ручечка два. Це щоб було приємно закривати. Оп, закриваємо. Так, як я вже казав, ззаді балка. Дуже файна балка. Дуже вже хорошо працює. Спереді що в нас там? Передній привід у нас тут. Мотор під капотом знаходиться. Під капотом мотор. Двигун. Женя, розкажи про двигуни.
Двигун 1.9, 74 кВт, 101 лошадина сила.
101 лошадина сила.
101.
Тобі цього вистачає?
Так, але я планую кинути кастомну турбіну, ну, щоб вийшло в сумі 200 сил.
А це можна так робити? Нужно, да, нужно так робити.
Можна. Нужно, нужно.
Ну добре, добре. Що ще розказати? Дивіться, по моторам 1.4 бензин, 1.6 бензин. Дизель 70 сил.
1.8 бензин атмосферний і ще турбо є.
Турбо, так.
Ця стояла на версії GTI.
Турбо. GTI, так. Є ще R-версії повноприводні. Але не цікаво нам. Нам не цікаво. Ну, дебіл. Нам не цікаво. Нам дуже цікаво лише версії на дизелі, правильно?
Так.
Правильно.
Зокрема, даний екземпляр відомий тим, що він з-під баби. Правильно?
Так.
Баба
Один власник в Германії та перший власник в Україні стоїть перед вами.
<laughs>
Ціна 5500.
на продаж. Це в Україні.
Сплю і бачу, 5500.
5500 на продаж. Ну, вона дійсно нульцева ця машина. Питань нема до неї. Питань до неї нема. Взагалі. Синій колір — бомба. Місце — бомба. Що тут ще сказати? Що обично люди говорять, коли знімають такі тупі відео на обзор? Ну що? В даній версії зеркало європейського типу. Тобто воно отаке манюсіньке. Отаке манюсіньке. В нього ні хрена не видно, коли ти здаєш назад. Хоча дуже хорошо. Бо коли ти здаєш назад, в нього видно бордюр, більше нічого в нього не видно. Тобто можна купити з ринку якого? З американського ринку купити заднє зеркало, покрасити і поставити, не буде тобі проблем.
Американського.
Але це вже, вибачте мене, для буржуїв. Тобто машинка по своїй суті проста. Бери і їзди. Дизель. Тобі, що тобі ще треба? Тобі прицепа ззаді. Або дом на колесах. І живи і їзди, все, більше тобі нічого не треба. Фари є, колеса є. Зверху. Можна вчепити багажник зверху. Але це буде виглядати дуже крінжово.
Давай обзор на мусорку.
Добре, обзор на мусорку. У нас є така пластмасова кришка і таке пластмасове дно. Ну, глибину, я не знаю, метр 20 десь, правильно? Метр 20 вниз.
Десь так.
Тобто туди поміщається приблизно 5-6 пакетів мусорних, таких як 60 літрів, правильно? Відкривається удобно. В общем, ставлю клас. Ну, з болячок. Що з них з болячок?
У них оце ось місце, тому що скоплюється грязь. Листочки, всякі гілочки, вони тут гниють. А тут о, березовички є. Захищають від піскоструєння. Ще з болячок у них кромка задньої ляди гниє.
Угу.
Тут лізуть. Ось, як можете бачити, живий приклад. Але ви нічого, мабуть, не побачите, бо не вистачає світла.
Побачать, побачать, все побачать.
Добре. Ну і все. І дворник.
Ну, ще дворник, я розказав вже. Ще дверні ручки. Тобто, може бути таке, що вона не буде відкриватись. Тоді прийдеться повністю знімати карту.
Повністю знімати карту, розбирати оце все лахміття. Може бути таке, що вона буде навіть заблокірована, ця дверка, і прийдеться знімати карту на закритій дверці. І, коротше, тут є дирка, лізти в цю дирку, засовувати туди якусь отвертку, лізти до цього замка за той байди, бо звідси ти не достанеш. Якимось боком нажимати на того рычажка, відкривати дверку і тоді вже тільки робити всі махінації. О, скользко. По салону що розкажеш?
По салону у нас присутствує отака штучка.
Вау! Ого!
Пасажира аналогічно.
Уп.
Також є світло, є такий козирьочок. Є кондиціонер.
Не видно. Включу світло. Не помінялось нічого, але є кондиціонер, повірте.
Є кондиціонер, є магнітола. Тут може бути підігрів попки, але, на жаль, немає, тому що комплектація Ocean. Також є стеклопакет електро вікон, регулювання зеркал положення є, що ще є?
Да, тобто. Да.
Підлокотник, який регулюється. Оп, таку.
Да, доволі непогано.
Сидушка, яка догори донизу. П'ятиступінчата коробка передач, ще стоїть шести, або автомат. Коробка.
Автомат, що скажеш про автомат?
Не зустрічався я з автоматами. Кажуть, що,
На жаль. Ламучі.
мабуть, не знаю.
Але ж там Айсен. Ну, ладно, проїхали.
Є ще такий руль чотирьохспицний, є трьохспицевий.
Трьохспецевий — це спортивний?
Так. Але мені подобається чотирьохспицевий.
Чудово.
Є ще мультирулі в отаких комплектаціях рокерських, да.
Рокерсики.
Є ще може стояти люк. Також замість кондиціонера може стояти клімат-контроль, або взагалі нічого не буде. Ну, це вже комплектація ОВО.
А вентилятор хоч поставлять?
Буде. І пічка буде, і вентилятор буде.
Ну, слава Богу.
Є аербег. Раз, два, три, чотири,
Раз, два. Ну що, стійкий?
п'ять, шість. Шість подушок безпеки.
Це машина безпечна.
Машина безпечна, можна їздити.
Динаміки. Тут, там, десь там, десь там. А ззаді нічого нема, правильно?
Так, але можна поставити, є під них вирізи, або в деяких комплектаціях йшло вже з заводу.
Правильно, але це, блін, розбирати все.
Ну, взагалі спереді місця хорошо, дуже хорошо, багато. А ззаді трошки тіснувато буває. Також європейські версії універсалів характеризуються тим, що в них є ось така штучка під телефон. Щоб якась баба їхала на ділову зустріч за рулем, могла розмовляти.
Тако, телефончик тако, отак.
Да, ось так, ось так.
І тут ви можете наблюдати Волтера Вайта.
Волтер Вайт. Час 20:28 по Києву. Що тут ще? Місце отако ззаді. Ну, машина бомба. Я вважаю, за свої 19 тисяч доларів. Машина чудо. Мусорка. Мусорка.
Був обзор на мусорку, кстати.
Да.
Отак виглядаємо ми.
Да, автори.
Два юних автоблогера.
Автори каналу, автори каналу. Ну що, дякуємо за перегляд.
А це фанат Коррадо.
Машина бомба. Volkswagen. Volkswagen Corrado. Колись така буде. Колись така буде. Чекайте наступний обзор на Geely
МК.
МК. Geely МК. Ключик. Викид дужка. Дуже корисно, дуже корисно. Тобто, хто хоче собі Volkswagen Golf, даже не думайте, не беріть. Не советую.
Якщо тільки на 1.4 можна брати.
На 1.4. На 1.4 можна брати. Які проблеми в 1.4?
Раз.
Вали?
Два. Те, що їх крутять, і все.
Не страшно. Не страшно. Не страшно. Все, всім пока. Кінець огляду. До побачення. Ми поїхали.
Нічого не бачу в зеркалі.
Нічого не бачиш в зеркалі? Звісно, що в такому зеркалі побачиш?
Да, конечно, блин, може там чиясь рука з телефоном, блин.
Ну, я нічого не знаю.
Ладно.
Все, до побачення усім. Бажаю всім гарного настрою.